Дедпул і Росомаха, Чужий Ромул, Думками на виворіт 2, неймовірна кількість трилерів та перезапусків старих фільмів. Про все це та багато іншого у сьогоднішньому відео. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас найочікуваніші фільми літа 24-го року. Тож, погнали! Погані хлопці, все або нічого. Перша частина цієї серії була дійсно шедевральною, адже за неї в 1995 році взявся нікому невідомий Майкл Бей, який тільки починав свій шлях режисера. Це потім він зніме культові фільми «Армагеддон», «Перл Гарбор», «Острів», ну і, звичайно, купу фільмів про трансформерів. А тоді, в 95-му, це був справжній прорив. Тож у 2020 році вони вирішили відновити франшизу про двох детективів, які грають Вілл Сміт і Мартін Лоуренс. І сталося диво, фільм зібрав 419 мільйонів з бюджетом в 90, тим самим продовживши себе ще на один фільм. Адже те, що приносить студії гроші, буде мати не один сиквел. І ось погані хлопці повертаються з новим фільмом, який, на мою думку, стане ще гірше, ніж попередній, та не зможе зібрати каси. І ви запитаєте: Антон, а навіщо тоді ти взагалі додав цей фільм в підбірку, якщо в нього не віриш? Все дуже просто. Мені подобаються перші дві частини, які знімав Бей. Тож мені б хотілося, щоб цей фільм виявився дійсно цікавим та якісним. Тож побачимо, що з того вийде. Хітмен. Мабуть, коли ви почули назву цього фільму, ви подумали про лисого найманця з відомої серії ігор, що ходить у фірмовому чорному костюмі. Одначе цей фільм, який, до речі, вийде 7 червня на Netflix, має пробіл між словами «Хіт» та «Мен». А це означає, що він жодного зв'язку з тим персонажем не має і представить нам абсолютно новий фільм, в якому режисер Річард Лінклейтер, який колись зняв «Школу рока», можливо, пам'ятаєте цей фільм, розповість нам нову історію про добродушного ботаніка, який бере участь у поліцейських операціях за арешту людей, що намагаються найняти найманих вбивць. Гаррі виконує свою частину роботу, імітуючи все, що, на його думку, може виглядати як ідеальний найманець. Він одягає кумедні перуки, маскується різним чином та змінює голос. Одначе, як завжди буває в цих історіях, все змінюється, коли він зустрічає на своєму шляху жінку-замовника, яка хотіла позбутися свого чоловіка, щоб отримати виплати від страхової. І з цього моменту ця романтична комедія набирає неочікуваного повороту. Фільм вже отримав схвальні відгуки критиків, тож залишилось його лише дочекатись. Має бути дуже цікаво. Ворон. Після цілої вічності розробки перезавантаження Ворона від Lionsgate нарешті відбулося. І Білл Скарсгард зайняв місце зірки оригіналу Брендана Лі, який, нагадаю, був смертельно поранений пострілом з револьвера під час зйомок оригінального фільму. Нова версія, знята режисером Рупертом Сандерсом, дуже схожа на стару і починається з вбивства музиканта Еріка Драйвена та його дівчини.
Проте надприродні сили воскресають Еріка у вигляді безсмертного, даючи шанс помститися за власну смерть та загибель своєї нареченої. Наглядачі. Перший повнометражний фільм доньки Найта Ш'ямалана Ішани, батько якої зняв такі фільми, як «Неврозливий», «Шосте чуття», «Спліт» та інші, розповідає про жінку, яку грає Дакота Феннінг, яка опинилась посеред лісу в пастці у дивному будинку, мусить боротися з надприродними монстрами, що переслідують її та товаришів по полону. Схоже, Ішані вирішила не відходити від фірмового стилю батька і першою роботою зняти трилер, від якого по вашій шкірі піде холод. Дуже цікаво подивитися, чи вийде в неї перевершити свого батька, який, до речі, цим літом презентує неймовірно цікавий фільм, про який ми поговоримо згодом. А якщо ви не хочете чекати всі ці новинки і шукаєте, що подивитись прямо зараз, на каналі Твоя уявна подруга вийшла підбірка найкращих комедій нашого дитинства. Тож раджу вам перейти, підписатись на цей канал, написати коментар в підтримку YouTube початківця та підтримати переглядом. Це буде круто. Думками на виворі 2. Перша частина цього мультфільму стала справжньою класикою від Pixar, адже ідея оживити емоції та показати їх життя була просто геніальною. Тож дуже радий, що фільм отримав продовження. Емоції з першої частини отримують нових друзів, адже Райлі вже не дитина, а підліток, тож до них доєднаються тривога, заздрість, нудьга та збентеження. Побачимо, як їм вдасться мирно існувати в одній голові. Здається, це просто неможливо. Один із найочікуваніших мультфільмів цього літа однозначно. Байкери. Здається, про цей фільм все зрозуміло з назви. Натхнений одноіменною фотокнигою Денні Лайона, він розповідає про становлення байкерської банди «Вандали» через призму розповідей її основних учасників у 1960-х роках на Середньому Заході Америки. З часом банда перетворюється на більш зловісну злочинну організацію, і її учасники змушені переглянути свій спосіб життя і, зрештою, свою вірність клубу. Для фанатів серіалу «Сини анархії» обов'язково до перегляду. Тельма. Цікаво, що з норвежської Тельма перекладається як відьма, але в цьому фільмі ніякої містики не буде. Фільм «Тельма» – це, по суті, бджоляр, якби замість героя Джейсона Стейтема грала 93-річна бабуся. І звучить це інтригуюче. За сюжетом Джун Сквіб грає роль Тельми, літньої жінки, яку ошукали телефонні шахраї, і вона хоче їм помститися. Щоб це здійснити, вона сідає на свій моторолер, підбирає 82-річного спільника Річарда Раундрі і береться за роботу. На Rotten Tomatoes перші рецензії оцінили фільм на 7,7 з 10, що дає надію на дійсно якісну комедію. А те, що Джун Сквіб грає головну роль у свої 93 роки, заслуговує окремої похвали та оплесків.
Різновиди доброти. Після 11 номінацій на Оскар та 4 перемог з фільмом «Бідолашні створіння» Йоргос Лантімос повертається з новим фільмом, в якому знов зіграє Емма Стоун та Вільям Дефо. Але на відміну від «Бідолашних створінь», «Різновиди доброти» – це фільм, який поєднує в собі три слабо пов'язаних між собою історії казки, в яких грають одні й ті самі актори. Якщо судити з попередніх робіт Лантімоса та з відгуків у Каннах, фільм має бути сюрреалістичним, похмуро смішним і несамовито оригінальним. Планета Дженет. А цей фільм буде цікавий тим, хто втомився від штучності дорогих блокбастерів та однотипних сюжетів, адже «Планета Дженет» стала однією з найгучніших стрічок минулого року в Телурайді, отримавши середню оцінку 8,3 на Rotten Tomatoes, і розповідає про стосунки матері хіпі і її дочки в 1991 році, коли вони проводять час в сільській місцевості Массачусетса, одначе там вони не одні. Джанет запрошує у своє життя трьох людей – свого хлопця Уейна, подругу Регіну та керівника місцевої театральної групи Аві. Ця глибока драма стосунків матері та дочки однозначно не для сімейного перегляду. Тихе місце. День перший. Як це люблять робити в Голлівуді, якщо якась франшиза заходить глядачам, значить обов'язково треба робити приквел. Ось і «Тихе місце» не став виключенням. «Тихе місце. День перший», як це зрозуміло з назви, покаже нам, як розгорталися події під час першого дня вторгнення прибульців у Нью-Йорк за рік до подій перших двох фільмів. Мені дуже подобається ця франшиза, тож цікаво глянути, що в них вийде. До речі, напишіть в коментарях, який фільм особисто вас зацікавив найбільше. Ну і не забудьте тиснути вподобайку та підписатись, якщо ще цього не зробили. А якщо ви давно дивитесь мої відео і все вам подобається, і хочете й надалі дивитися, можете підтримати канал підпискою на Patreon чи спонсорство в YouTube. Буду всім вдячний. Горизонт. Американська сага. Перша частина запланованого чотирьохсерійного проєкту Кевіна Костнера отримала змішані відгуки в Каннах і середню оцінку 5,3. Але Кевін, який працює над цим проєктом з 1988 року, не покидає надії на цей фільм, адже витратив на нього 38 мільйонів доларів власних грошей. Тож перші дві частини вийдуть вже цього літа і будуть переповідати події під час громадянської війни в Америці та життя переселенців, які освоюють землі Дикого Заходу. Нікчемний я 4. Всіма улюблений лиходій Грю повертається разом зі своєю дружиною Люсі, а до їх трьох прийомних дітей додається новий член сім'ї Грю-молодший, який привносив в життя батьків багато клопотів. Окрім цього, з в'язниці тікає суперлиходій Максим Лемаль, який прагне помститися родині Грю. Тож спокій їм усім тільки сниться. Виробництво мультфільму розпочалось у 2017 році, тож це справжній довгобуд, який, сподіваюсь, не розчарує своїх фанатів.
Поліцейський з Беверлі-Хіллз 4. Минуло 40 років з часу виходу першої частини «Поліцейський із Беверлі-Хіллз» і 30 років з часу його третьої частини. Тож перед Netflix стоїть дійсно важке завдання – відродити культову франшизу з вже немолодим Едді Мерфі, який повертається до своєї ролі Акселя Фолі, детектива поліції Детройта, якого викликали до Беверлі-Хіллз для розкриття чергового злочину. Тож чи буде це грандіозний провал, чи посередність, чи, можливо, неочікуваний успіх, ми дізнаємось 3 липня. До речі, саме в цьому фільмі ви вперше могли почути ось цю пісню. Так, я знаю, це було 40 років назад. Рухаємось далі. Максін. Третій фільм у трилогії готичних слешерів Ті Веста переносить франшизу жахів до Голлівуду. Дія цього сиквелу «Ікс і Перл» відбувається у 1980-х роках і розповідає історію Максін після подій Ікс, коли вона вирушає до Лос-Анджелесу, щоб зайнятися своєю акторською кар'єрою. Одначе не все так просто. По місту розгулює нічний переслідувач, що тримає місто у своїх руках і наводить на нього жаху. Довгоногі. Цей фільм розповідає про Лі Харкер, нового агента ФБР, якій доручено займатися нерозкритою справою серійного вбивці. Під час роботи розслідування стає все складнішим із виявленням доказів окультизму. Окрім цього, Харкер усвідомлює особистий зв'язок із вбивцею, якого грає Ніколас Кейдж. Тож чи зможе вона його врешті-решт піймати, чи темрява поглине її, ми дізнаємось 12 липня. Забери мене на місяць. Дія цієї історичної комедії розгортається під час підготовки до польоту на місяць 1969 року Аполлона 11, але з несподіваним поворотом. Директор місії Ченнінг Тейтум повинен впоратися з владним маркетологом, якого грає Скарлетт Йохансен, чиє завдання продати проєкт американській публіці. Однак їх протистояння змінюється, коли вони отримують завдання інсценувати запасну посадку в телестудії на випадок, якщо справжня не вдасться. Смерчі. Ще один перезапуск старої франшизи, яка не бачила нових проєктів 28 років. В свій час фільм «Смерч» став другим за касовими зборами 1996 року та навіть був номінований на «Оскар», незважаючи на загальну критику сюжету. Новий фільм хоче явно повторити успіх оригіналу і зібрати трохи грошей на повторенні тієї самої ідеї – полювання на торнадо. Однак чи цікаво це глядачам у 2024 році, стане відомо після 19 липня.
Дедпул і Росомаха. А ось цей фільм я чекаю з нетерпінням. Адже Дедпул і Росомаха повертаються, та ще й в одному фільмі, що явно зробить Дісней неймовірну касу. Однак чи не зіпсує фільм керівництво Marvel Studios, сказати важко. Адже до 2019 року виробництвом фільмів займалися 21 століття Fox, які продали свою компанію Disney і тепер ні на що не впливають. А це означає, що очікувати від цього проєкту можна чого завгодно. За сюжетом TVA, організація, що існує поза часом і простором і стежить за усім мультивсесвітом, вириває Дедпула зі спокійного життя та дає йому завдання порятунку його всесвіту. Разом з Росомахою їх очікує подорож мультивсесвітом Марвел, що змінить багато речей у майбутньому цієї франшизи. Тож, як саме Марвел інтегрують Людей Ікс та Дедпула у свій всесвіт, і чи стане цей фільм на рівень месників війни нескінченності, які, нагадаю, зібрали більше 2 мільярдів доларів, ми дізнаємось після 26 липня. Пастка. Найт Ш'ямалан презентує новий фільм, що розповідає про чоловіка, якого грає Джош Гартнет, який веде свою доньку на концерт поп-зірки на величезній арені. Але коли поліція та озброєні охоронці починають збиратись біля всіх виходів, він дізнається, що весь концерт – це підстава для захоплення відомого серійного вбивці, який, як відомо поліції, присутній на концерті. Як на мене, цей початок неймовірно інтригуючий. Такий сценарій з легкістю можна уявити на сторінках книг Кінга. Borderlands. Ще одна франшиза ігор отримує свою екранізацію. Одначе слід зазначити, що виробництво фільму включало двотижневі перезйомки основного матеріалу, що зазвичай не відображається якістю на фінальному матеріалі. За сюжетом Ліліт, сумнозвісна злочинниця з таємничим минулим, неохоче повертається на рідну планету Пандору, щоб знайти зниклу доньку наймасштабнішого покидька Всесвіту Атласа. Для цієї справи вона збирає різношерстну команду, що має допомогти боротися з інопланетними монстрами, бандитами та віднайти дівчину, яка може мати ключ до неймовірної сили. Чужий Ромул. Ще одне перезавантаження культового фільму, який стане сьомою частиною франшизи, і буде розповідати про події, які відбулися між Чужим і Чужими, першим і другим фільмами, поки Ріплі у виконанні Сігурні Вівер спить під час свого 10-річного перебування на Нарцисі. Цього разу історія стосується групи молодих космічних колоністів, які, шукаючи сміття на покинутій космічній станції, стикаються віч-навіч з найжахливішою формою життя у своєму всесвіті. Моргни двічі.
Здавалося, скільки фільмів вже відзнято про багатіїв, які запрошують своїх друзів на приватний острів, де розігрують з ними різні квести. Але, схоже, недостатньо. За сюжетом офіціантка закохується в магната і вирушає з ним на його приватний острів, на якому все починає йти шкереберть. Сподіваюсь, авторам вдалося принести щось оригінальне в цю ідею, і ми не отримаємо другої скляної цибулі. Принаймні по трейлеру виглядає оптимістично та цікаво. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео: огляд серіалу «Шогун» та неймовірні відсилки та секрети серіалу Fallout. Переходьте та насолоджуйтесь.